У квітні 2023 року згадуємо постать видатного українця Олександра Петровича Довженка, письменника, художника, кінорежисера. Київ, Одеса були знаковими містами у творчості кіномитця. 95 років тому, 13 квітня 1928 року, у Києві відбулася прем'єра фільму Олександра Довженка "Звенигора". Фільм вийшов на першій кінофабриці Всеукраїнського фотокіноуправління в Одесі. Режисер Олександр Довженко, сценаристи Марк Йогансен, Юрій Тютюнник, Юртик, художник Василь Кричевський. У ролях Микола Надемський, Семен Свешенко, Лесь Подорожній, Микола Чаров, Георгій Астаф'єв, Леонід Барба, Марія Паршина, Анастасій Симонов, Поліна Скляр-Отава, Володимир Уральський та інші. "Звенигора" є першою частиною трилогії "Звенигора", "Арсенал", "Земля". У фільмі висвітлені історія скіфів і варягів, війна козаків з польською шляхтою, Гайдамаччина, Перша світова війна 1914-1918 років, Українська революція 1917-1921 років, українська еміграція. Сама назва "Звенигора" означає зачароване місце, місце, де знаходяться скарби. Фільм "Звенигора" глибоко філософський за змістом. У ньому наявна боротьба протилежностей, проблема батьків та дітей, вірність та зрада батьківщині, традиції та реформаторство. Фільм "Звенигора" Олександра Довженка – перлина світового кінематографу. Стрічка з тріумфом обійшла екрани Європи, США, Канади. Кіноспільнота схвально відгукувалася про фільм, відзначила талант Довженка як кінорежисера. Зокрема, режисер Сергій Ейзенштейн зазначив: "Коли дали світло, ми всі відчули, що перед нами одна з чудових миттєвостей кінобіографії, перед нами стояла людина, яка створила нове в області кіно". Рекомендуємо переглянути фільм "Звенигора" Олександра Петровича Довженка та прочитати книгу Василя Івановича Марочка "Зачарований Десною. Історичний портрет Олександра Довженка", який ви можете взяти в бібліотеці імені Тараса Шевченка для дорослих, скориставшись електронним каталогом ЦБС Шевченківського району міста Києва або електронним каталогом публічної бібліотеки імені Лесі Українки міста Києва.